Український парламент ми обираємо на 5 років. Верховна Рада України 9-го скликання обрана на позачергових виборах і набула повноважень 29 серпня 2019 року. Політичний експерт Віктор Бобиренко підтверджує, обранці Верховної Ради 9-го скликання дійсно відпрацювали свої 5 років. І про це свідчить норма Виборчого кодексу України.
Вибори мають відбуватися в останню неділю жовтня п'ятого року повноважень. І, по суті, перший рік повноважень в цієї Верховної Ради закінчився в жовтні 2019 року. Тобто вони побули вересень, жовтень фактично, і вже перший рік закінчився. Тому п'ятий рік повноважень у них закінчується в жовтні, ось, власне, вже закінчився.
Однак російське вторгнення змішало всі політичні карти й терміни виборів. Одна з норм Конституції дає ситуації чітке визначення.
Верховна Рада нового скликання не може бути зібрана, поки не відмінять військовий стан. Тобто теоретично вибори проводити якби можна, але толку, ви виберете Верховну Раду, а вона вступить в повноваження, може бути, ну, коли закінчиться війна.
Політологиня Сумського державного університету Адріана Костенко підтверджує, через дискусії в українському суспільстві про проведення чи не проведення чергових виборів до Верховної Ради цієї осені Україна опинилась в колізіях юридичній, політичній і безпековій.
Фактично, тема виборів парламентських і президентських – це тема, яка дуже дестабілізує політичну ситуацію в країні і фактично формує підґрунтя для недовіри влади.
Думки обох політологів підтверджують і дані свіжих соціологічних досліджень від соціологічної групи «Рейтинг» та Київського міжнародного інституту соціології. 81% українців проти виборів під час війни, а 65% громадян України станом на жовтень 2023 року негативно ставляться також і до ідеї дистанційно голосувати на виборах через інтернет, акцентуючи на високих ризиках фальсифікацій. Отже, воля українського народу – ні виборам під час війни. Що ж далі? Ключове для проведення виборів, говорить Адріана Костенко, це вирішення питання воєнного стану. І тут може бути три сценарії.
Першим шляхом, який ми дуже всі хотіли, це завершення війни перемогою. В Україні будуть всі юридичні обставини для того, щоб провести вибори. Інший можливий шлях, який точно нас всіх може не влаштувати, це замороження конфлікту, можливо, укладання певного мирного договору. І, власне, це також в цей період, коли ми вийдемо з воєнного стану, можливо провести вибори через зміни в законодавство.
Тему відмови української влади від проведення чергових парламентських виборів уже сьогодні можуть розганяти у пропагандистських цілях, як нібито відхід держави України від принципів демократії. Однак Віктор Бобиренко акцентує на Заході, це лише поодинокі думки окремих політиків, але аж ніяк не тиск керівників провідних держав на офіційний Київ.
Ні президент Байден, ні, скажімо, канцлер Шольц, ні Макрон, ніхто з великих світу цього, там ні Раші Сунак, да, там Велика Британія, про це не заявляли взагалі ні з якого приводу. Це внутрішні, якби, проблеми України. Говорити про те, що Захід вважає там Верховну Раду чи президента як основні інституції країни нелегітимними, такого немає. І саме головне, що легітимними їх вважає суспільство.
Тож за буквою закону все згідно чинного законодавства. І Верховна Рада, і президент, повноваження якого завершуються у травні 2024 року, де юре легітимні. Новини СТС.